Мобілізація по-новому. У ще однієї категорії військовозобов'язаних з'явився шанс на відстрочку. Комітет Верховної Ради з нацбезпеки незабаром розгляне відповідний законопроєкт, і він дещо скоригує закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про яку категорію військовозобов'язаних йдеться, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Міністерство оборони підтримало законопроєкт номер 11339-1, яким пропонується повернути відстрочку від мобілізації для ще однієї категорії військовозобов'язаних. Йдеться про тих, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Про це свідчить інформація від Міноборони. Так, вже незабаром Комітет Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки розгляне зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якими пропонується розширити коло військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях для надання відстрочки від мобілізації. Про це напередодні повідомив нардеп Олександр Федієнко.
Цей законопроект розроблений з метою надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях, для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Враховуючи наведене вище, а також з метою більш комплексного вирішення піднятої у законопроекті проблеми, рекомендуємо розглянути можливість щодо внесення відповідних змін також і до Закону України про військовий обов'язок і військову службу.
Річ у тім, що у попередній редакції закону про мобілізацію зазначалося, що мобілізації не підлягають військовозобов'язані, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, бабуся, чи рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Проте під час подальших змін до цієї норми слова «неповнорідний брат-сестра» були вилучені. Врешті до закону про мобілізацію було внесено правку, якою прибрали заборону мобілізувати брата загиблого, якщо той не є повнорідним. Однак у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 1139-11, яким пропонують виправити цю ситуацію. Саме його розгляд у комітеті анонсував Федієнко. Водночас Міноборони у своєму висновку про законопроєкт вказало, що підтримує зміни, які повернуть відстрочку тим, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти. Нагадаємо, що згідно з чинним законодавством є такі категорії громадян, які не можуть бути примусово мобілізованими. Це чоловіки старші 60 років, громадяни непридатні до військової служби та громадяни, які мають право на відстрочку від мобілізації. Причини, через які згідно з законом може надаватися відстрочка від мобілізації, також можуть бути різні: сімейні обставини, стан здоров'я, здобуття освіти або подовження професійної діяльності, звільнення від мобілізації за видом діяльності, заброньовання підприємствами. Але всі вони чітко прописані у мобілізаційному законодавстві. Зокрема, через сімейні обставини надається відстрочення таким категоріям громадян.
Особам, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей до 18 років. Такі особи можуть бути призвані на службу лише за їхньою згодою і лише за місцем проживання. Особам, які самостійно виховують дитину, дітей до 18 років, також призиваються лише за їхньою згодою і лише за місцем проживання. Особам, які виховують дитину з інвалідністю групи А віком до 18 років. Особам, на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю з видами порушень функцій організму 3-4 ступеня вираження. Особам, які виховують повнолітню 18-23 роки дитину з інвалідністю першої або другої групи. Чоловікам та жінкам, які є опікунами, усиновлювачами, прийомними батьками, піклувальниками, батьками-вихователями та утримують дітей-сиріт і дітей, які були позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, вагітним військовослужбовицям, чоловікам та жінкам, які займаються постійним доглядом за особами, що потребують піклування, якщо немає інших громадян, які можуть взяти на себе цей догляд. Особі з подружжя, якщо обоє проходять військову службу та мають неповнолітню дитину, дітей, тому з них, хто потребує відпустки для догляду за дитиною. За станом здоров'я призову не підлягають громадяни, які мають інвалідність або тимчасово непридатні через стан здоров'я. Особи з інвалідністю можуть бути призвані за власним бажанням, однак і тут є певні нюанси. Відстрочка від мобілізації по догляду за інвалідом неможлива, якщо це інвалідність третьої групи. Те ж саме стосується інвалідів першої та другої групи. Військовозобов'язаний не має права її оформити, якщо є інші родичі, які можуть доглядати за інвалідом. Нагадаю, що новий закон про мобілізацію в Україні передбачає надання відстрочки від військової служби певній категорії студентів та освітян.
Студенти професійної, професійно-технічної, фахової та передвищої та вищої освіти, аспіранти, контрактники та бюджетники, які навчаються за денною або дуальною формою і здобувають рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній частиною 2 статті 10 Закону України «Про освіту», складники та рівні освіти, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові й науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки.
Таким чином, за новим законом про мобілізацію здобуття другої або третьої вищої освіти більше не надаватимуть права на відстрочку. Також право на відстрочку втратили особи, які здобувають другу або третю аспірантуру, і навіть ті аспіранти, які навчаються за контрактом. Право на відстрочку можуть оформити лише аспіранти, які навчаються на бюджеті. Про це повідомляв міністр освіти України Оксен Лісовий.
Отже, ЄВІ залишається. Прохідний бал в частині ТЗНК 160, і ця частина є обов'язковою для допуску до вступних випробовувань закладу чи установи. Іноземна мова складається і є обов'язковою для вступу до магістратури, але не обов'язковою для допуску до вступу до аспірантури. Однак зріст знань та загальний рівень побачимо та проаналізуємо. Наступне, вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Акцент на якість освіти. Тому пріоритизуємо денну форму.
І для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх, вмотивованих та здібних, збільшимо кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000.
Однак законом про мобілізацію не передбачено обмеження права на відстрочку для студентів за віком, розповіла в коментарі для TSN.UA юристка Олена Насеко. Юристка зазначила, що критерієм є лише послідовність здобуття освіти. Тобто будь-який військовозобов'язаний чоловік, який здобув лише шкільну освіту, може вступити на денну форму навчання до коледжу, технікуму або університету і таким чином одержати відстрочку від мобілізації для завершення свого навчання. Якщо військовозобов'язаний чоловік вже має професію, наприклад, закінчив технікум, він може претендувати на відстрочку від мобілізації у разі продовження навчання за цим самим фахом і в разі здобуття нового рівня освіти, наприклад, в університеті. Упродовж 2024 року в застосунку «Резерв Плюс» мають з'явитися нові функції, у тому числі відстрочки для студентів і багатодітних батьків. Про це в етері марафону «Єдині новини» повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Реалізувати цей функціонал планують через інтеграцію з іншими реєстрами.
Максимально правильно буде не змушувати громадян стояти у чергах, а власне робити проактивну відстрочку для цих громадян, автоматичну відстрочку. Тобто, як тільки ми отримаємо таку інформацію з відповідних реєстрів, то одразу відобразимо її в Резерв Плюс. Зараз це в реалізації, найближчим часом плануємо випустити це оновлення.
Нагадаємо, що відстрочка для студентів та аспірантів вважається правом, а не обов'язком. Тому ті, хто не хочуть гризти граніт науки, можуть звернутися до ТЦК та написати заяву на вступ до війська за власним бажанням. Після цього їх можуть мобілізувати або запропонувати укласти контракт із ЗСУ. Також добровольці, які самостійно прийдуть до ТЦК для включення їх до лав ЗСУ без повістки, отримають відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих справ та підготовку. Примітно, що згідно з новим законодавством з 2024 року заброньовано всіх працівників Нацполіції України. А от представники ДСНС заброньовані на 90%. Про це повідомив голова ДСНС України Андрій Даник.
90% нашого особового складу заброньовані. Бронь у всіх фахівців оперативних служб, тобто це ті, хто безпосередньо рятує людей. 10% співробітників ДСНС без броні. Це не оперативний склад, це склад забезпечення. Броні в них не буде, а чи будуть вони мобілізовані, вирішуватимуть ТЦК.
Щодо органів держвлади та місцевого самоврядування, там можуть бути заброньовані лише керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорії Б та В, то серед них також може бути заброньовано до 50% осіб. А от кому таки нардепи зробили справжній подарунок, так це собі. Бо кожний народний депутат зможе забронювати від мобілізації по два своїх помічники. Ще право на бронь мають власники критично важливих підприємств, навіть якщо вони там не працюють, а тільки володіють ними. Разом з тим, бронь, як і раніше, матимуть представники органів державної влади та інших держорганів – НАБУ, ДБР, органах прокуратури, БЕБ, Державній кримінально-виконавчій службі України та судді.
Нагадаю, що у Дії можна подати списки військовозобов'язаних працівників на бронювання, якщо ваша компанія визнана критично важливою для забезпечення потреб збройних сил, інших військових формувань або для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, повинна становити 50% кількості військовозобов'язаних підприємства, установи та організації на дату подання списку. У разі наявності обґрунтованої потреби ця кількість може перевищувати 50%.
Тепер керівники компаній, які є критично важливими для функціонування економіки або працюють на потреби сил оборони, можуть бронювати працівників на порталі Дія. Термін такого бронювання 12 місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник, а також звіряє дані співробітників з реєстром «Оберіг». Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Тож як оформити електронне бронювання для своїх працівників? Зареєструйтесь або авторизуйтесь на порталі Дія. У каталозі послуг виберіть «Бізнесу», «Бронювання», «Подати заяву». Перевірте, чи правильно вказані дані про компанію та співробітників. Вкажіть відомості про керівника. Наступний крок – вказати дані про всіх працівників, яких потрібно забронювати. Для зручності можна завантажити шаблон таблиці та внести всі дані, а після заповнення експортувати таблицю на портал. Перевірте заповнену заяву та підпишіть її підписом. Вже за годину керівник матиме рішення за кожним окремим працівником, заброньований він чи ні. А в разі відмови відразу побачить причину. У співробітників інформація про успішне бронювання з'явиться в Резерв Плюс. Цифровізуємо процеси, забезпечуємо економічну стійкість нашої країни.
А що думаєте ви про правила надання відстрочки від мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.